Вирішили сьогодні не зупинятися на одній рибалці та поїхати в Ясногородку Вишгородського району на природку. Там біля водички, можливо, також там покидати вудочку. Ну і загалом просто відпочити морально. Радость? Смачно? Смачно, скажи, дуже-дуже. Все, поїхали. Знайшли ми друзів. Прикольне кемпінгове місце. Тут люди з палатками залишаються. Круто. Будемо залишатися. Також. Будемо знати місце і залишатися, залишатися також в таких крутих місцях. Ми приїхали. Це, як воно це? Румтур.
Як ми докотилися до такого життя?
Да, куди ми приїхали і що ми тут зробимо?
Е, ми приїхали в місцину, яка називається Бородянка. Ні? Яка Бородянка?
Ясногородка.
Ясногородка. Коротше, приїхали е, двома машинами. Е, Андрій Батькович приїхав і Юля е, приїхала теж на машині. А тут у нас є противопожежний ров. Прошу звернути увагу.
Якщо буде на один пукан, він далі на Турхейк.
Якщо буде пожежа, то ми будемо горіти.
Дивився на, тур... на Турхейк.
Так, я купив собі спальник, одіяло, типу, яке, коротше, отут, воно зараз дві спальника, типу, з'єднані з собою разом, і, типу, виходить, коротше, велике одіяло таке.
О!
І подушки купив по дев'яносто гривень з Інтекса.
Е, набережну покажи, куди ми приїхали.
Набережно. Е, справа в тому, що я там ще не був.
Ходімо, подивимось.
Ну, пішли.
Тут цілий комплекс. Влаштували собі фестиваль відпочинку у них Окай. Бачите, походу, вони збираються, вкидують, напевно, якийсь вклад, кошти. І хтось це організовує. І люди всі приїжджають на машинах, прикольний намет на машині. Смажимо моцареллу, потім будемо смажити
Взять мне телефон, а потом я говорю, ты хотел снимать, то, наверное, бери сначала себе камеру.
нагетси і готувати смажену картоплю, яку миє Юля. Да, Юля? У нас буде обзор Мегана п'ять електрички.
Так відкривається. Як виглядає зсередини. Опа! Ча! Бам! Тут є карта велика. Де ми знаходимося, що ми робимо. Бам. Такий руль. Заряд, запас ходу. Салончик такий. Зараз світимо. Чікс. Такий салончик. Прикольний. Пахне тупо новою машиною. Машина вісімнадцять тисяч кілометрів пробігла. Купував ми її з пробігом десять тисяч кілометрів. З Європи трохи биту. Купувала нові двері. Ось трохи залишилось. Купувала нові двері. Зробила все ідеально. Круто, запас ходу чотириста кілометрів. Має отакий багажник. Все, нам ми де, пристроїли дитину, з якою треба розважатися, купатися. Холостяцький двіж закінчився. Йдемо з дитиною.
Потому що це довго і
І сонечко вийшло, бачиш?
Так.
Забігай, просто забігай. О, ні. Холодна вода. Ти в часах?
А много
Зараз ми будемо смажити
Да.
Из-за этого надо брать, типа, самую, типа, вот, ну, типа, самую быструю типа.
картоплю. Картоплю смажену з салом. Да, Юля?
Но они, типа, дороже стоят, но при этом, как бы,
Прикольно.
Стоїть. Та трохи і далі, от туди отак от, оп, і все, нормально буде стоять.
Да мы, наверное, сначала такую, типа, маленькую попробуем.
Просто трохи далі.
Окей. А потом и вообще, типа, записали, скинули на новую,
Чікс. Дивись, що там в тебе не виходить? Вставити? Вставив.
либо там, потому что там время там открываешь,
Вмивайся. О, молодець. Ой, ой.
Там я
кроме ехать на ехать надо туда только поезд, да, поезд на, на билет, ой, на билет на
Та вона не настроєна нікуди їхати.
Ні, вона, короче, типу, це, буде чекати Юлю, якщо Юлю дочекає, столу, страви.
поезд.
Ні, ні, це називається
Подача страви.
Юля всегда красиво получается.
готовий обід.
Что бы она ни готовила, где бы она ни готовила, у нее всегда все красиво.
Мяу.
Я буду їсти.
Зараз
Якщо сира, я не виновата.
Антон приймати страву.
Та ладно.
Ану.
Ти каже, приймати страву.
Беліссимо.
А у дитини своя халабуда вже є. Що ще треба для щастя? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Туди? Туди не можна. Йдемо ребятам на ніч добувати дрова. Снарядя... Снарядились топором та пилкою. Покажемо, як їй треба пилити, працювати. У нас якийсь тур виживання, як буде.
Будемо виживати.
Да, виживати. Планую порубати цього сухостою десь, чи цей кусок, чи інший. Зараз знайдемо і покажемо, що ми будемо з ним робити.
Говном воняє щось.
<laughs> Хтось вирішив посрати, поки рубаємо дрова.
Ні, це, блядь, дерево, гамняне дерево.
Ні-ні-ні, нормально. Ні, ні, зажувало, давай ще до.
Да ні, ти просто так.
Фух. Так. Ну ще можна. Сучок просто заважає.
Ну так ще отсюда.
І, напевно, будемо розпалювати багаття вже. Сонце вже заходить. Якось так. Круто, напевно, спати. Коли в тебе тут палатка. І за тобою нічого немає. А, окрім людей. Інших. Ну все одно кайф. Це сьогодні наші дрова.
Сідай, сідай, сідай. Як смирительна рубашка. Смотри.
Все.
Мій обережно.
Блін, це кайфово, бути типу дідом, це охуєнно насправді. Головне.